Вулиця Дорошенка у Львові ще такого не бачила.
Подивіться на ці ноги. Тільки 12 та 13 квітня ви зможете пограти у нову гру. А де драбина?
Пропонуємо це зробити в нашому магазині Katy Soho.
З 10 по 20:00.
А яка гра буде?
Давай розпаковувати.
Ходіть.
Та-дам! А ось вона.
Це гра?
Давай розпаковувати, так.
Оце гра.
Добротно замотали, так скажемо. Катя вже на досвіді. О Боже, та не все.
Це довго?
Подивіться на ці ноги. Ні, нормально замотали. Нова почта, давайте колаб. Давай.
3, 2, 1.
Ого. І нема нічого. Тому що все тут. І це в нас.
Це.
Що тут написано? Це прапори Katy Soho. І ну що? Ну що, прапор Katy Soho. Я танцюю. Ще то. Сюди.
Давай.
Ви готові? Так, стоп. Це вже було. Це ж наш призоліт.
Його не було на Дорошенка.
Саме на Дорошенка 19 у вас є змога прийти та зіграти в наш легендарний призоліт та виграти. Що там, Кать? Він що, зломаний?
Воно не йде.
Ну, це гра. Підняти за склом частину цієї гри. Піднімаєте приз. А де драбина? Сюди. Достали складну артилерію. Так, гра в нас почалася. О, все.
Катя!
Зараз, зараз, зараз. О Боже. Перемога! Здійснивши покупку на суму від 3000 гривень, у вас є можливість зіграти в нашу гру «Призоліт» та виграти.
Гаманець, шкаф, крабик, сережки, шкарпетки або сумку від Katy Soho. А м'ячика нема.
Блін, я буду тримати.
М'ячик купим, не хвилюйтесь. Десь його загубили по дорозі.
Katy Soho без факапів, не Katy Soho, як так бачу.
Навіть у готовому магазині.
Приходьте на день народження Katy Soho на вулиці Дорошенка, 19. Чекаємо вас!
Клей давай.
Клею.